Доброго дня, діточки! Ми з вами сьогодні поговоримо про скарби. А про які самі ви здогадаєтеся. Ну що, поїхали. Відома всім рідина, усі її вживають. Буває хмаркою вона, сніжинкою буває, буває як пара, бува тверда. Здогадалися, а це вода. <clears throat> Вода – це рідина без кольору, запаху, смаку і з нульовою калорійністю. Калорійністю. Абсолютно необхідна для всіх видів життя на землі. Без води не зможуть прожити ні люди, ні тварини, ні рослини. Діти, давайте розглянемо, як людина використовує воду. Вода необхідна для приготування їжі, для вирощування рослин, для підтримки в чистоті тіла та одягу, для підтримки в чистоті житла. Для чого ще потрібна вода? Правильно, щоб пити. Як людям і тваринам для життя, так і рослинам для росту цвітіння потрібна вода. А що станеться без води з квітами, деревами, кущами? А вони загинуть, на жаль. Які ми знаємо водойми? Це озера, ріки, моря, океани. Чим річка відрізняється від озера? А вона відрізняється тим, що в річці вода тече, змінюється, а в озері ні. Як називається море в нашій місцевості? А називається воно Чорне море. Як називається найбільша водойма у світі? Правильно, океан. Глобус – це куля, зменшена копія нашої планети Земля. А блакитна вона тому, що більшу її частину поверхні займає вода. Ось, подивіться, будь ласка, як виглядає Земля із космосу. І дійсно, ми бачимо дуже багато синього кольору. Це кольор води. А зараз з вами проведемо фізхвилинку. Краплі чистої води, піднімаємо ручки вгору, миють, миють нас завжди. Миємо ручки. Ми уміємо вмиватись, вмиваємо обличчя, рушниками витиратись, витираємось. Вода загартовує нас, робить нас здоровими, міцними і дужими.
Вода може бути у різних станах. Смак води можна змінити. Як це зробити? Можна зробити її солоною, а можна зробити її солодкою. Для цього в нас є цукор і сіль. Якщо гілочка надовго залишиться у воді, то вона пустить корінці, і потім її можна посадити у землю. <clears throat> А ще треба знати, що воду необхідно економити. Вода – наше багатство. Вода – найцінніше багатство, без якого життя на землі неможливо. Запаси чистої води на землі катастрофічно виснажені. Кожна людина на планеті повинна навчитися берегти воду, економно її витрачати. А ось давайте з вами подивимось і скажемо, де зображено економне використання води в побуті, а де неекономне. Там, де просто ллється вода з душа, це неекономне використання. А тут подивимось, що треба зробити, коли ми чистимо зуби? Треба вимикати воду. Правильно. А ось послухайте народні мудрості про воду. Не плюй у криницю, бо доведеться з неї ще води напитися. Без воду, без води і борщу не звариш. Вода з гір потекла, весну принесла. Куди водиця тече, там травиця росте. Будь здоровий, як вода, і багатий, як земля. Не говори біля води лайливих слів. Отже, що ми можемо сказати? Що вода – це скарб нашої планети. Бережемо воду. Дякую всім за увагу.